Вітаю вас на території літньої школи "Країна мрій". Марія, ви як президент, які ваші враження?
Неймовірні емоції, чудові діти і прекрасні вихователі.
Вітаю вас, вихователі. Які ваші емоції від перебування в літній школі?
Емоції супер!
Вам конкурси на нашій літній школі?
Цікаві.
А ігри?
Найкращі.
Було весело в літній школі?
Дуже.
Дякую.
Вітаю вас! Який вам день найбільше сподобався?
День українського козацтва, коли ми разом спільно із дітьми варили український куліш, пригощали, згадували козацькі забави і весело провели свій час.
А який смак цього куліша?
Дуже смачний.
Таке питання: що ви побажали нашій літній школі?
Нашій літній школі в першу чергу я бажаю миру. І щоб наше літо надалі продовжувалося під мирним небом.
Наталя Василівна, ви організуєте літню школу наступного року?
Так, звичайно, із задоволенням.
Наші активні красуні, чи сподобався вам літня школа?
Так!
А який вам день саме найбільше сподобався?
Там, де ми робили ляльки-мотанки.
Добре.
Коли був пікнік.
Добре.
Коли була хімія.
Добре.
Коли був квест.
Добре.
Коли теж була хімія.
Супер.
Дякуємо вам, дівчатка. А ми крокуємо до директорки. Добрий день, Галина Павлівна. Чи не могли б ви нам сказати декілька слів про літню школу?
Звичайно. Дуже шкода, що вже приходить все до завершення. Сьогодні у нас останній день нашого активного відпочинку, саме активного відпочинку, тому що захоплююче, цікаво пройшли наші 2 тижні, і чудово, що літня школа у нас відбулася у форматі незвичайному, а у форматі проведення дозвілля вашого. І ви яскраво його проводили. Це свідчить дуже велика кількість відеознятого матеріалу. І ми його обов'язково залишимо на пам'ять і будемо кожного року, обов'язково кожного року проводити такі заходи з організації вашого дозвілля, і будуть вони ставати все яскравішими, все насиченішими, аби вам було цікаво у нас тут.
Дякую.
Привіт, дівчата! Які ваші враження з літньої школи?
Цікаво було. Чудові. Бомба.
Тетяна Михайлівна, чи було важко монтувати і знімати відео?
Не було важко. Мені приносило це велике задоволення.
Мене було задоволення тільки лише від того, що ви, наші діти, мали також дуже багато енергії, сили, терпіння, витримки. І нам всім було тут приємно. І, мабуть, не мабуть, а я вже знаю, що я буду за цим сумувати.
Чи плануєте знімати наступного року?
Я планую знімати наступного року, тільки потрібно купити мені ще кращий телефон, щоб була ще краща якість. Ось, а так ми будемо це робити кожного разу, поки в нас буде на це сили.
Дякую.